Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Це відео ви дивитесь в двадцять п'ятому році. Хотіла сказати, скоріш за все, але точно в двадцять п'ятому. Але в мене трішки залишилось матеріалу ще з минулого року, тому сідаємо в машину часу і телепортуємося в минуле. Приємного перегляду! Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, і я запрошую вас о, трішки відпочити разом зі мною. Я приїхала на дві доби о, в видові апартаменти. Зараз все покажу і розкажу. З Новим роком, до речі, це відео вже вийде в новому році. Я багато чого бажала, але побажань не буває замало. Будьте собою. От, не зраджуйте себе. Втомилася, тому що в мене була і фотосесія, зараз ми графіню знімали розпакування подарунків. Дуже емоційно складно було. Але то таке. Так, це апартаменти. Ну, в центрі Києва. Тут поруч а, вулиця а, Велика Васильківська, Малевича. А це між а, площею Українських героїв і Либідською. Ocean Plaza тут о, видно, зараз покажу. З вікна. двадцять другий поверх. Це апартаменти моєї подруги Віти. Ви бачили апартаменти і в будинку з зіркою, і пентхаус на бульварі Шевченка. А ці апартаменти були перші. До речі, от з них вона почала. Також в неї бізнес свічки, Fire Rabbit і недільний маркет «Квартирник». Зараз з квартирниками пауза, вона здебільшого займається свічками, вони ще запустили дифузори. Я, чекайте, зараз я роздягнуся. Так, починаємо з передпокою, але починаємо з передісторії. Я планувала кудись поїхати на ці різдвяно-новорічні канікули. Мені, от, знаєте, все тіло вже казало, треба змінити декорації, просто десь переночувати в іншому місці. Я, я, я так втомилася, я так втомилася від своєї квартири, від, від якогось одноманіття. Думала Львів. Львів на пару днів, але в мене дев'ятого починається навчання, ще треба зробити презентації, тому що десятого захист курсових. Знову ж таки, це не так багато часу, але ну, Львів треба дня чотири. Ще доїхати.
От, скоріш за все, перенесу на лютий. А, плюс ціни. Плюс ціни скрізь космічні. Ну і квитків нема. Потім я почала дивитися готелі. Ну, в межах Києва, Київська область теж. <clears throat> Туди, де я хотіла, не тягну. І я згадала, що я не була в цих апартаментах. Написала Віті, чи ж я тут не зупинялася. А, я була на дні народження у друга, а тут не жила. І я написала Віті, кажу, слухай, можна на один день? Вона каже, два. Ну що таке один день? І от ми обрали дату, і сьогодні я сюди заселилася. І зараз для вас зроблю рум-тур. Друзі, єдине, що ми вечеряли, розпакування, трішки прибрали, але все одно. Гармидер присутній, тому вибачайте. І так, передпокій. А ремонт робився, мені здається, років сім-вісім тому. Можливо, менше. Урбен такий стиль, лофт. Бачите? Це ж стеля оригінальна. Просто розводку зробили. Далі це шафа. Так, це шафа. Ой, навіть є парова праска і така праска. І тут ще доска. От, одразу ми потрапляємо в ванну кімнату. Тірінь. Що у нас тут? Підсвіточка? Все красиво. Знову шафи, шафи. Як це? Приховані шафи, так? Приховані дверцята. Навіть є, дивіться, плойка, утюжок, фен. Чому не Дайсон? Пралочка. Квартира, здається, подобова на Airbnb, розрахована на, на чотирьох, якщо не помиляюся. Так, халати. Так, що у нас тут? Тут теж щось є. А, тут бойлер. Бойлер і все для прання. Дуже багато місць для зберігання. Подивіться, величезне дзеркало. Тут мій косметоз і є і для укладки щось, і зубні щітки, паста. До речі, міцелярка тут теж була. Я міняла помаду на губах для образу. А тут у нас... Ой, я шукала ці ватні диски і ще й резинки, подивіться. Так, душ. Душ, душ, душ. Тропічний, до речі, душ. А де тут світло вмикається? Воно ж повинно бути. Все, знайшла. Знайшла.
Відео з душу. Ой, можна ще присісти. До речі, дуже зручно, коли можна сісти в душі. Відео з душу. Можливо, зроблю. <laughs> Так, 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 так. Підемо далі. Друзі, перше оригінальне рішення. Ну, я не знаю, яке тут було оригінальне планування. Можливо, це була, типу, гардеробна. Зробили а, в ніші спальне місце. Ой! Вуаля! Достатньо так інтимно. Угу. І ми потрапляємо в основну залу. Чекайте. О! Кухня і салон. Я трішечки вже поприбирала, але зараз о, стол треба приставити. Він стоїть під о, цим дизайнерським, ну, дизайнерською люстрою, плафоном. Я вже два рази о, головою <laughs> ударялася, але він легкий. З глини. Ну, не дуже боляче. Книжки, книжки, книжки. Щось почитаю сьогодні. Обов'язково. Загадуємо бажання. Чарівне порося. А, тут дві. Дві хрюші. Маленька і... А, і маленька і велика. Шар в шарі. О, подвійне бажання. Ой, в мене був халіфний час. Фенімор Купер, Артур Конан Дойл. Де жевріє світло. І англійською мовою, книжки, і настолочки. А тут що? Ой, скільки настол. Ой, а як? Ага, можна? А, а батарейок нема. Я пограла. І Діксіт. Угу. Так. Давайте зробимо свято. Тікс. Диван, кухня, все необхідне. Я так майже нічого не поїла. І головне — це вид. Вид на Київ. Це вулиця Малевича. От там, бачите, Ocean Plaza. І от через дорогу завтра вам покажу обов'язково, ми підемо з вами на екскурсію на кладовище. Ну от козі. Козі, як кажуть. Київ On Air, Казімір Малевич.
Креатив у війні. Щось прям розідрали вже. А, це така обкладинка. Ми ж заклеювали вікна скотчем. У мене досі залишилося. Залишився клей. Київгайд, апартамент. О, бачите, трохи про квартиру. Дизайн інтер'єру зробив відомий український дизайнер Сергій Махно. А всі меблі, картини та кераміка були вироблені місцевими майстрами і майстринями. Маленький куточок з живописом. Такі інтер'єрні абстракції. Обережно. Ой, тут ще одна шафа. Боже, ну скільки шаф. Дивіться. Дуже багато місць для зберігання. Додаткові подушки, пледи. Прекрасно. Так, тут холодильник, тут морозилка, лід. Кухня прям під стелю. Дивіться, так розумію, це все. Ну, я думаю, воно... О, воно відкривається. Ой. Ну це для мене. У мене стільки речей. І тут все відкривається. Бачите, є все необхідне, розраховане на шість людей. Чайник, плита, кавоварка працює. Це мікрохвильовка, духова шафа. Ні, ну Віта робила о, в першу чергу, щоб тут жити. Реально, це квартира для постійного місця проживання. От, от, от я б тут жила. Хоча я дуже боюся висоти, і для мене двадцять другий поверх це, це, це наче я вже в космосі. Але, але сам інтер'єр, дизайн, от, от це моє, абсолютно моє. Барна стічка, стіл. Тут є величезна кількість локацій, щоб знімати відео. От, от це моя мрія. Це моя мрія, така площа. Тут у нас теж щось є. Посудомийка, якщо не помиляюсь, десь тут. Ні, тут у нас не посудомийка, тут посудомийка. Тут величезна. От тут ще є підсвітка. Бачите? Сорі, що не прибрано. Завтра покажу, як буде прибрано. І ми заходимо в спальню. Ну, в ідеалі я б зробила тут гардеробною. Отут. Ну, я б прибрала б це. Навіщо? Достатньо було б дивану. Хтось, якщо б зупинявся, то на диванчику. А зараз ми заходимо в спальню. І це теж все шафа.
Ой, чекайте. Так, шафа. Шафа. От навіщо стільки шаф, я не знаю. Ну, подивіться. Оце. Оце too much, як на мене. Але спальня. Спальня, спальня, спальня. Що хотіла сказати? Така, наче ти спиш в повітрі. Тут захід сонця. Я була, до речі, в цій квартирі, коли о, влітку було сонце. І бачила захід. Бачите, спеціально зробили такий фіксатор. Тому що о, вікна в стелю, ой, в стелю, і в стелю, і в підлогу. От, але оце для мене, звісно, <laughs> страшний сон. Подивитися вниз. Так собі задоволення. От там кладовище, байкове, байкове кладовище. Завтра підемо. Двоспальне ліжко. А, ще є друга тумбочка, просто я штатив на неї ставила. Тут, мені здається, а, ні, тут просто стіна. І ще є кабінет. Дивіться, чікс. Кабінет у нас. Тут можна працювати. Батьківщина мати. От. Можна сісти на такий дизайнерський стілець крісло і дивитися. Дивитися в небо або ж на вечірній Київ. Що я сьогодні і зроблю. Угу. Така квартира. Як вам, друзі? Я ще завтра о, вранці покажу вам Київ при денному світлі. Як на мене, це... Чекаю. О! Дайте світла. Додам. А, зараз чекайте. Згадала, замість телевізора тут проєктор. Він, я думаю, під'єднаний до Ютубу. Ну, я не буду його налаштовувати. А, є все в описі, як користуватися технікою. Класна ідея, світить от на цю білу стіну. Купила собі коле. Хочу ковточок солодкого. Як вам? Як вам о, ці апартаменти? Я залишу посилання в інфобоксі на My Happy Place. Чотири апартаменти, чотири квартири, три в Києві, одна в Чернігові. Ну, як на мене, це найкращий варіант для того, щоб порефлексувати наодинці. Ну, або ж з кимось. От. Все, дякую. Люблю.
Боже, як я втомилася. Просто. Зараз душ, щось поїм і лягу читати книжку. Бережіть себе. Друзі, всім добраночку. Все чудово, все прекрасно, але є такий нюанс. Зазвичай я в готелях, ну або ж в апартаментах нових, або ж в гостях, ну, от першу, другу ніч сплю дуже-дуже чутливо. Так, прокидалася пару разів, мені такий сон приснився. Ну, розповім вже о, у другій серії. А зараз я обіцяла вам показати вид, вид при о, денному світлі. Ну що, ви готові? Тут залізна дорога. І пару разів за ніч я чула потяги. Тудун, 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 тудун. Хоча звукоізоляція, ну, добра. Є ще варіант, такий лайфхак. Возити з собою подушку свою. Тут класні подушки, але такі, от, знаєте, величенькі, в мене менша. Так. Ну, от якщо було б сонечко, була б інша історія, так? Бачите, Київ в тумані. Але працюємо з тим, що є. І у нас ще два. Чекайте, покажу вам апартаменти при денному світлі. От моя квартира мрії. От саме такий дизайн. Ці меблі. Я згодна з такою кількістю місць для зберігання, шафи, тепла підлога і три кицьки, дві собаки. Я вчора перемила весь посуд, хоча є посудомийка, але для мене це певна медитація і релакс. І тут ми все бачили.
Отак стоїть стол, бачите, і зала. Квіточки. Так, а зараз а, звуки великого міста.